Вітаю всіх! Тепер я хочу зробити відео, таке загальне, круте загальне відео. Доля України вже вирішена. Доля України вже вирішена. Знання. Хтось щось багато знає. Амулет, захист. Щось є вже на підсвідомості. Так, доля вирішена. Покажи кінцевий результат. Сила волі, намір. Новий етап життя. Захист, рівновага. Тобто жити в спокої. Ви знаєте, якось все цікаво виходить, тому що у нас надія на найкраще життя і велика вірогідність. Тобто наша доля вже вирішена на загальному плані, ментальному. Енергії вже є кінця. Це дуже круто, що вони прослідковуються. Тепер давайте я беру колоду Фенікса, яка не має жодного сексуального підтексту, але дуже доречна в цьому питанні. Вона крута. І так, доля України вже вирішена. Доля України вже вирішена. Доля України вже вирішена. Дивимось. Так, туз мечів, так. До речі, вирішена і знову туз мечів. Оця карта постійно мені випадає останнім часом. Розумієте, що це вже оця подія, яка починає збуватись. Смерть. Трансформації, війна. Виходимо на новий рівень. Імператор. Роздуми. Ви знаєте, людина, яка думає, що робити і куди рухатись вперед. Новий етап. Ворог, так, він думає, що як йому зробити ще. Десь наступ ще буде. Це Донеччина, Запоріжжя може бути, наприклад, якщо казати про це все. Але так, доля вже вирішена. Кінцевий результат відомий. Є певна інформація про це, але ж, розумієте, все скрито. Не повинно все ще вилазити, ми побачимо тільки результат. Майте на увазі.